Пані Раїса, що ви там, що ви там робите? Що там?
Бур'янець ми обмикаємо. А тут, дивись, листячко полунички є.
Морква?
Дивися, скільки ми.
Що це?
Бурячки і моркви.
Бурячки морква?
Так, дивись, які. Оце з України, насіння України.
Ні, ні, почекай, з України насіння.
А вирощена в Канаді ось цими ручками золотими.
Ось цими ручками, пані Раїса.
Так, отой довгий бурячок, то він українське насіння.
Скажіть, а от насіння взагалі важко сюди переправляти? Чи у вас постійно є якийсь такий потік?
Ні, хто їде, то просто люди їдуть, от мені з Молдавії привіз гарбузи, оті посадили.
Так.
Хлопець з Молдавії каже, я був у гостях, мама передала, бо я казав, що я був на українському городі в Канаді.
Українська городина в Канаді в Оттаві ж знаходиться.
Так. В Оттаві, так.
Пані Раїса Гордійчук тут.
Так.
<laughs> Пані Раїса, вам хтось допомагає взагалі-то? Чи ви от в основному самі тут?
Більшість сама, більшість сама. Ну, приходять діти, допомагають, коли треба щось, я попрошу, не відмовляю.
Слухайте, а може вам якісь потрібні реально от волонтери? Може ми зараз скажемо людям, люди, от якщо у вас є час,
Якщо би хтось хотів прийти, просто я так, я, ми ще підемо, я покажу, де місце відпочинку у нас є, я покажу вам.
може навчитися. Так.
Так що, так.
Друзі, в кого є час, є бажання навчитися, допомогти Раїсі, зняти стрес?
Зняти стрес з себе, воно знімає сильно, воно заспокоює тут.
Так.
Тут двісті Moodie Drive, Оттава, Онтаріо.
Яка адреса, пані Раїса? Оттава. Приходьте.